Черкаські хлопці, всі такі, розумієте?
Значить, так, Ліля.
Да.
Можна я так вас буду називати, да, просто.
Да, да.
Значить, що?
Ну, Галіциних треба подивитися.
Значить, що? Що? Що вас цікавить? Село чи парк?
Мене все цікаво. Мені трошки про, про історію села треба розказати. Потім, як що у вас садиба.
Прошу, сідайте.
Ні, так ми поїдемо.
Ні, сідайте, а потім поїдемо.
А, ну хорошо. Да, давайте.
Немає уявлення. Ось сюди.
Ага, ось що козацьке.
Оце козацьке.
Бачу.
Це із карти тисяча вісімсот шістдесят шостого року.
Ага.
Значить, оце саме козацьке.
Угу.
Отут парку, як бач, немає.
Да.
Отут парку, бач, немає.
Угу.
Тут тільки ото кусочок такий парку.
Угу.
Значить, село, оце долина. Ось між цією річкою і оце ліском, оце долина іде. Це Чечеркозівка.
Ага, ага. Угу.
Чечеркоза, річка Чечеркоза. Воно тут одноіменне село є Чечеркозівка тут.
Угу.
Значить, ось о, чорними лісами Зеленянський ліс, бачите, сюди оточене, і Кругляк називається ліс оцей.
Бачу, бачу, да. Угу.
Так от, на сьогоднішній день я скільки шукав, так точної дати заснування села нема.
Нема, да?
Немає заснування. Але, але при всьому тому село було засноване десь в кінці сімнадцятого століття. Справа в тому, що із, е, після руїни, е, коли турки прийшли на, село, на цю сторону, о, і ви знаєте, отож таки було, коротше, поляки не цікавилися оцею правобережною Україною.
Так. Угу.
Їм цікаво була Волинь, їм було Поділля цікаве, там поташ, там бджоли, там мед.
Угу. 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 Черкащина не цікава.
Це така степи, степи, знаєте?
Ага.
О, тим більше козаччина тут.
Ну да.
Але потім, коли кінчилася, почалася розруха, турки тут прийшли, замир'я з турками і почали потихеньку з лівобережжя і козацьке поселяти сюди, на цю сторону.
Ага, ага, ага.
Так от, за переказами, і за документами, отут, бачите, кругляк ліс.
Да, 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 бачу, бачу, бачу.
І ось отут, у цьому закапелку, бачите, такий наче, це горб такий, горб.
Да, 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 бачу.
Отут утворилось таке невеличке поселення.
А, поселення, козацьке, козацьке.
Козацьке. Да, ну воно не поселення, а сторожа. Головне, що звідси, дивіться, проглядається дорога, ось яка тече, веде на школу.
Ага.
Ось все хорошо. І звідси про дороги, які потім ведуть на е, е, цього, на Вільшану, ось сюди, оці, бачите, дороги.
Ага.
От вони проглядаються. І от тут. Але коли козаки були під Уманню, у цей час на сторожу напали турки.
Угу.
Загін турецький. Частина е, утекло в цей кругляк у ліс, частина була зарубана, а частина попала в ясир. І вони пішли ось звідси, от оцим яром, пішли через цей яр і дійшли аж в оцей ярок.
Угу. Угу. Це скільки кілометрів?
Це десь кілометрів е, три тако буде.
Угу.
Вони, але їх настала пурга. І вони отут зупинилися.
Ну да.
В цей час повернулись козаки.
Угу.
І ті, хто осталися в живі, бо спалили в церкві тут, ті е, осталися живі, розповіли козаки, кинули в погоню, турків тут порубали, забили.
Угу. Зна...
І оце, да, і бачите, лісу немає, тут яр.
Знищили. Да, да, яр, да.
Ну, тут е, зараз лісок там, Турський ліс називається, і цей яр назвали турецьким, турським.
А, так і назвали, да?
Да, так і назвали.
А там порубані турки, короче.
Да, оце тут загін пробили.
Угу.
Але козаки отут не почали відновлювати село. Не відновлювали. Тут, правда, було поселення, там сюкало, там ще там е, які поселення, але в основному перебралися аж сюди, на північний схід. Ось, бачите, аж тут почали, вздовж, ось під прикриттям лісу.
Угу. Да-да.
І отут зайняли оцей його е, ярки, ну, і ярки, тут ярки такі.
Ага. Угу. Угу.
Але по річці Чечеркоса не селилися. Вони попід лісом, поселились попід лісом. Чечеркоза ось вона пішла, бачите?
Да, бачу, бачу, бачу.
І зразу не селилися. Тут, тут заселення не було. <clears throat> Да, землі ці попадають у володіння до е, е, Любомирських.
сімнадцяте століття, да?
Там іде певна боротьба в їх, вони за землі, і попадають в кінці кінців, в кінці кінців е, стає цей, е, е, цим володарем цих Любомирських, Любомир, Любомирський стає володарем цим, цих земель, і цих земель, на якому розташовується село Козацьке, розташується.
Угу.
Хоч я вам скажу, такого кріпосного права в селі не було дуже, тому що воно не, не, недовго було.
Угу.
Розташовується, е, значить, він, е, вони землі ці відходять. Але справа в тому, що у Любомирських, що це оці землі наші, козачанські землі, вони не відходили не до Звенигородського старства, ні до іншого, понімаєте, якраз там така річка, ось вона ця.
А як же вони були?
Зараз я скажу, все скажу.
Де, все, все-таки до якогось повіту вони повинні були від, відійти?
Ось, дивіться, тут іде отакий водорозділ.
Бачите, ось, ось така, водорозділ.
Угу.
Бачите, козацька стається тут і тут. А це, оце по цьому водорозділу йшли землі. По цю сторону вони відходили до Звенигородського староства, а ці землі відійшли позі-, е, пізніше до Смілянського староства.
Угу. Ага, Смілянськ.
Да. І, е, а Смілянське староство там організувалося іменно, ну, Ксаверієм е, Любомирським.
Угу.
Е, але в цей час починається Гайдамаччина. Гайдамаччина тут неспокійно, і, незважаючи на те, що землі дуже подобалися, а йому неспокійно почало занепадати. Почали занепадати. О, <clears throat> до речі, під час Гайдамаччини Ремез сюди е, приходив із ватажків цього гайдамаків в село і так далі. Це про це є в історичних документах написано. І са, са, е, е, тоді, в цей час, на ці землі звертає увагу Потьомкін, покоритель півдня України.
Так, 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 да.
І він пропонує Ксавелію, а Ксавелій хоч і не хотів, але мусив, тому що він дослужився е, до генерала при Потьомкіні, перейшов на сторону Росії.
Угу.
І він змушений був продати ці землі, той пропонував.
Угу.
О, він, от, але він віддав, він запропонував п'ять мільйонів золотих за цю Смілянщину всю, і е, в продачі дав дубовецькі землі. Вони там до Волині туди.
Угу.
І от вони, ці дубовецькі землі, були продані. Но сам Потьомкін у його записував, багато прийдеться записувати.
Ну, нормально, нормально.
Е, дуже багато, ну він назбирав земель Потьомкін, а в його ж то він був не жонатий, він вже з Катериною мав справу.
Угу. Ну да. Ну да.
О, і у його була сестра. Сестра, отут вона була замужем за Енгельгардом, де буде ще жінка. Да, да, да.
Ангелярда. Енгергард.
Да. <coughs> У того, у тієї сестри було декілька дочок. І от Потьомкін, ну є такі балачки, його Потьомкін, що він у взросле життя е, своїх племінниців водив. Після цього їх обдаровував. Но, во всякому случаї, він е, обдарував як придане для Варвари, для дочки е, своєї сестри, козацька, топильна, товста, зелена, о, і ще там виселки. Оці землі він подарував як придане.
А,
І видав її заміж за е, е, генерала заслуженого Галіцина, за, за Сергія Галіцина. Е,
а от чому тут садиба Галіцина?
Галіцина, да. За, за Галіцина. Але той Галі... Дочка!
Це що, куди хочеш? Поїхати на Київ чи що?
Я тобі дав. І ця, е, ну, але вони не поселилися тут.
Не поселились?
Ні, зразу не поселилися. Вони, вони у Зубриловку.
А де ж вони жили? Угу.
Зубриловка – це Псковська область, по-моєму.
Ага, там десь.
Да. І княгині там було добре. Там вона княгиня, все. Але сталося так, що попадає до Павла у немилість генерал. І він його висилає на Україну без права поселення в Росії. Там.
Ого.